Вчора був перший тур, ми проіграли е, Кслі Авангарду. Це з дороги, скажімо так, що ми приїхали, не встигли е, восстановитися. Першу половину ми виграли, але в другій не хватило, мабуть, фізично, тому що діти є діти, вони втомлені, вони цього не розуміють ще, що таке втома. Але нічого, сьогодні вони вже відпочили і сьогодні дали бій теж дуже порядній, крепкій команді Тейваз. А вже сьогодні грали так, як, так, як ми вміємо.
Ну, я відчував себе сильно, е, відчував команду. Ну, я, ми як була єдина команда і думаємо, що ще ці дві ігри виграємо. Авангард і ще один якийсь Київ, так. Е, думаю, що виграємо. Так, порвемо їх. Спочатку хотів би грати за міську, е, за міську команду, потім прийти, ну, за збірну України, ну, а потім вже, якщо не зложиться з баскетболу, то на стоматолога.
Сегодня начали сезон, немножко нам сложно. Но это у нас не основной возраст, просто дети, чтобы играли все, поэтому заявили этот возраст. Так сложилось, что сегодня он не, не в нашем улыбнулась удача. Ну, ничего, пусть дети играют все, потому что э, тренируются. Тренируются. Кто-то пришел первый год, кто-то уже занимается много. Из всех ошибок можно сделать выводы. В дальнейшем, может быть, выигрывать. Сложно нам в этом году, то что в дивизионе А собрали самые сильные команды. Очень прибавили латышские команды, очень сильные эстонские команды. Мы немножко там добавили игроков с других команд, поэтому и первый тур не очень удачный, потому что где-то не поняли друг друга, где-то не успели и проиграли все пять игр. Ну, в принципе, для дивизиона А последние две игры показали очень даже неплохо. две тысячи второй год просто поехали э, ну, за компанию, поиграли товарищеские игры. Очень хорошо они сыграли. Одну игру выиграли, одну проиграли очко. С ВЭФом хорошо сыграли. В январе тоже в Риге тур по двухтысячному. Я думаю, две тысячи второй тоже поедут, поиграют товарищеские встречи.
Ну, сьогодні в мене у нас був тяж, тяжка гра, ми не змогли її подолати, тому що команда була сильніша і морально, і фізично.
У нас команда ще початкова.
Погано, треба старатися краще, ну, але що маємо, то маємо.
Ми будемо грати з «Авангардом» та з «Інтернатом». Ну, вони теж тяжкі будуть. Там дуже сильні граки. Треба боротися, вигравати.